Рука говорю! Рука я скажемо. Давайте мені. Я хочу звернутися. Мені ламають руку. Поліція руку. Поліція мені ламають руку. Мені ламають руку. Я хочу звернутися. Я хочу звернутися до поліції. Люди, добре, що ви робите? Я хочу звернутися до поліції. Поліція ви Я хочу сверху, навалили человека вниз! Я расскажу. Уже троє на одного. Я хочу сверху до полиции. Зорпайте! Зоркайте!